Я їх люблю. Безумовно, свою дружину. Мої діти – головні люди для мене. Не часто бачу. Батьки, їх зовсім не бачу. <clears throat> А дружиною пишаюсь дуже сильно. Вважаю, що вона робить все заради... Я просто розумію, що вона за людина, заради дітей і держави. Ну, хотілося б, щоб трішки заради мене, а вже ж. Я так вже жартую. А, в серці вони всі є в серці. І я, ви бачите, я вам сказав чесно, що це буде найскладніше. І тому не можу нормально вам відповісти.